Я рада вітати вас в рубриці «Добрі поради». Застелене ліжко дитини, порядок у дитячій кімнаті – це важливий момент у процесі виховання. Спальне місце дитини завжди повинно бути чистим та охайним. Тож декілька порад, як навчити дитину застилати ліжко. Розрівняйте простирадло, заправте його зусібіч під матрац. Покладіть подушку до узголів'я. У це місце також покладіть піжаму. Накрийте ліжко ковдрою, кладучи її поверх подушки, і розгладьте складки. Накрийте ліжко покривалом, кладучи його поверх ковдри, та розрівняйте його. Поверх покривала можна також покласти улюблені іграшки дитини або декоративну подушку. Залучайте дитину до самостійних дій шляхом надавання їй особистих обов'язків. А з цими неважкими порадами застилати ліжко дитина навчиться швидше.